Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні тридцять перше липня двадцять четвертого року. Хочу вам показати деякі форми винограду, які на сьогоднішній день е, готові чи майже готові. Ті, які можна потрохи різати. Ну от е, в такому плані. Значить, перше перед нами кишмиш Бравісімо Бурдака. Значить, нагрузочка цього року по ньому, в принципі, одна з самих кращих, більш-менш нормально відцвівся він, дощів немає і тріску немає. Хоча цього року робив експеримент три рази з інтервалом в один тиждень вносив хелат кальцію в розмірі п'ятдесят грам на сім літрів води. По таких тріскунах, як Бравісімо і там Дубовський рожевий. Бо минулого року, позаминулого року Бравісімо в мене порвало просто в хлам і було ще два молодих кущики. Це маточний кущ. А два молодих кущики минулої осені я ви... не викорчував, а перещепив в голову куста. На один привив Гарольд, а на інший привив бананас. Бананас не прижився. З осені я робив щеплення з осені на зиму. От, то я викорчував його повністю, викинув, а один Гарольд прижився нормально і так попершу просто по сумасшедшому. Тобто купив саджанець Гарольда, з нього там відрізав трохи лозини і в розщеп нащепив. І він сидів, сидів, а потім як почав іти, то він перегнав у два рази більше, ну, в два рази сильніший по силі росту, там, чим <laughs> кореневласний кущик, саженець, тобто, ну, там сила росту капець, я вам продемонструю, а поки що хочу показати вам Бравісімо. Значить, ну, десь щось доходить, щось вже готове, вибірково гронки. Ну, от, наприклад, така середня гронка його. От з середньою ягодою одна гривня. От так. От.
Ховається майже, ну це середня. Значить, кісточки немає. Цього року кісточки немає. А от покажу найпершу гронку, яка от дозріла. Тут по забарвленню видно, ну тут ягода бомбезна, ну просто бомбезна ягода. І кісточки також немає. Ягода однорідна, не різнобійна. Тобто колись на каналі Олексія Воронова я потрапляв на відео по Бравісімо, і от е, він тоді говорив, що якщо ягода однорідна, кісточки немає. Якщо різнобійна, то в великих кісточка буде ягода, у малих немає. Не буду зараз різати, трошки незручно, але ну, тим не менше. Я пробував от такі великі, от видно, що я рвав ягоду. Пробував, то ну, кісточки немає. Нагрузочка, ну, така на ньому нагрузочка. Це дуже хороша по цьому році ще нагрузка. Да, є там погорошені грони деякі. От. Деякі не готові, а так, в принципі, він видав дуже бомбезно. Одну ягідку знайшов я, що воно ех, ну, тріснута, не знаю. Одна єдина, я всі грони <laughs> обдивляюся, бо ну, це такий тріскун. Я думав його корчувати, але залишу. Ну, хочу сказати, дощів не було зовсім. Останній раз одинадцять міліметрів, це не дощ. Оце таку гронку вам демонструю, різнобійну. Оце одна з самих таких поганих, кілька грон таких там є. В принципі, цього року запилення бомбезне. По Бравісімо в порівнянні з минулим роком. Минулого року було погане. Дуже багато було і тріску. Я його практично пересушив на ізюм. От так ще з цієї сторони зайду, покажу вам. Оце ця гронка, що саме перше дозріла. От. Будь ласка. Хочу сфокусувати. Видно, що це одна гривня. О, видно, що це одна гривня. І вона повністю от сховалась за ягідку. Так що цього року я задоволений Бравісімо, навіть з урахуванням от таких грон погорошених. Кілька таких є. Ну, що тут ховати щось, говорити. Є з цієї сторони от кілька грон Є таких погано запилених. З іншої сторони прекрасно. Так, це у нас Бравісімо. Вибірково можна різати. Ще одну хвилиночку хочу показати підщепу, прищепу, тобто в голову куста Гарольд на кишмиш Бравісімо. І поряд, от, будь ласка, кущик, з якого брався черенок і прищепувався. Тобто, ну, різниця дуже помітна. Далі у нас гібридна форма Атос Бондарчука. Ну, так як на цей рік, більш-менш. От такий Атос. От така його ягідка. От в порівнянні з одною гривнею. Ну, більш-менш гронки невеликі, може він ще набирає свого маху, тому що це його друге плодоношення. Того року він сигналив. Як на мене, то цього року, ну, взагалі не виноградний рік. Взагалі не виноградний рік. Наприклад, як такий в мене є багатостраждальний Аркас, наприклад, кущик слабенький, от, весь горох. От він зараз сховався за Атосом, от Атос і отут Аркас. Ну, взагалі це кошмар. Сама найкраща гроночка, от. Ну, самі його з'їмо цього року. Да, є в нього приємний такий смак, шовковиці, якийсь мускат, ще щось таке, щось, ну, цікавий смак. Але, ну, по врожаю цього року, як по моєму винограднику, взагалі не виноградний рік. По тій причині, що заморозки, відсотків двадцять винограднику пошкодилось. По-друге, багато, ну, можливо, через перенагрузку минулого року, багато холостих пагонів. Це два. І третє, тиждень дощів під час цвітіння. Значить, це вже я вам показую гібридну форму Баранова Зоренька, теж вибірково можна різати. От можете побачити, що тут з куща. Зовсім мало, але тим не менше. Є непогані такі гронки, от така під кілограм грона, от його ягідка. А я поряд так поставлю, щоб видно було ягідка його.
От. Вибірково також можна різати. Зорінька Баранова. І от поряд другий кущик її теж так само трошки тут краще. От. Така вона. Зараз похолодало, сахар погано набирається. Вчора взагалі двадцять два градуса було. Ну, така вона. Отже, вибірково, вибірково будемо знімати. Поки що нічого не різалось, так хочу показати, що воно таке. І які цього року результати. Так, ідемо далі. Просигналив цього року у мене красавчик писанки Олега Михайловича. Ну, ще він не готовий, ще треба трошки повисіти. Непогана ягідка, непогано запилився, перше сигнальне плодоношення. Молоденький кущик, лишилось на ньому, лишив чотири гронки. От ця гронка така побільше. От, ну, ще йому треба трошки повисіти. Трошки повисіти. О. Побачимо, як він смаку набере. Ну, зразу не буду перемикати. Тоже сигналочка, подарок Нікополю. Мускатик є, але ще він кисловатий. От така ягідка на ньому. От. Трошки воно погорошене, але, ну, тим не менше, це сигналочка. Мускат є. Так як я дуже люблю мускати, то будемо надіятися на другий рік щось краще він нам видасть. І із-за мускату я його, в принципі, і садив. Подарок Нікополю. Слідуюча гібридна форма, яка трошки розчарувала цього року, але в принципі, так як всі, це пам'яті учителя. І погорошена, і так само по плодоносності щось, щось пішло цього року не так. Ну, от ягода його. Вибірково можна різати. Пам'яті учителя. Таке. Щось трошки ножницями підріжеться горох. І так і помаленько піде. Є, в принципі, і от непогані такі грони його. Тут одна гронка перегнулася, підклав пінопласт. Так що пам'яті учителя теж можна різати. Йдемо далі.
Далі всім відома Каталонія. От вона. Каталонія, до речі, непоганий урожай мені цього року видала. О, гарний, хороший урожай. Далі ще молоденький кущ. Минулого року сигналив Каталонії. Це з цього от куща брався череночок і ростився саженець кущик. Ось така Каталонія. Це у нас подарок Несвєтая. От такі є гронки непогані. Ну, гарна така гроночка. Навантаження непогане, є погорошене, а є і на зрізочку. Мускат. Ну, дуже мені подобається ця форма, я дуже радий, що я її посадив. От таке подарок Несвєтая. Також перше сигнальне плодоношення, от молоденький кущик у мене такий тут він. Зацепилась така гронка. От це Геліодор. Є в ньому кісточка. От в крупних ягодах в ньому кісточка є. Мускат поки що такий собі щось там ледь є, але є ще кислота, йому ще треба повисіти. А гроночка така, кабанчик такий. Ну, перше сигнальне плодоношення. Да, скажу, цю гроночку я укоротив. Укоротив ще, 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 ще. Е, до цвітіння. До цвітіння. Таку лишив. Там ще вон маленька є висюлька, погорошена. Ну, то таке. Хай будемо щипати помаленьку. А так, ним я задоволений. Це у мене сигналочка диньки на молоденькому кущику, погорошена. От, ну що тут понятно. От, її ще треба повисіти. От. Ну і горошок. Ну це так, молоденький кущик. Щось листочок прихворів. От, то Побачимося, самі будемо смакувати. Це пьострий, він краситься, невеличка ягода, він ще роздувається. Ну, цього року він зовсім, зовсім ніякий. Побачимо з часом, чи не будемо ми з ним прощатися, бо урожайності тут ну, ну, немає. Це у мене Велес. До речі, по Велесу вам видно попеклося. Треба сітки затіняючі по Велесу. Я його вкорочував, от видно такий він. Але хочу сказати, якщо в ньому ще не буде мускату, так як і в попередні роки, цього року будуть реальні кості там, то я його просто викорчую і викину. Є набагато цікавіші форми на даний момент, які можна підсадити чи випробувати в себе на винограднику. Не хочу з ним гратися. Ну, побачимо. Велес. Це сигнальне плодоношення молоденького кущика Енергодар Калугіна. Значить, він же он ізюмиться навіть. Дозріла, це перша гронка, яка дозріла. От, будь ласка, такий маленький. Поки що тут багато гороху, але ну, я вже так от видно підскубував його потрошки. От, це при землі гронка, яка сама перша красилась. Тут от вище є також гронка, ну, погорошений він, Енергодар. Але нічого, ну тут ще є оця і ця гронка. Він вже, його цілком можна різати, їсти. В такому плані. Ну, подивимося, що він нам видасть на наступний рік. Будемо робити потім вже якісь висновки. Е, Цимус, ну я так зрозумів, це він у мене весь горох. Тому що кісточки немає, але ще трішки кислота не зійшла з нього. Ще трошки повисить. Це писанки Олега Михайловича. Такий цимус цього року, перше сигнальне плодоношення. А це у нас кишмиш Юпітер. От такі гроночки, значить, пів куща вимерзло, пів куща От ягідка його дрібненька, але дуже-дуже смачнюча. Я його дуже люблю. От я підсадив ще молоденький кущик його. От. На пів кущика такий собі урожай на ньому тут. От. Ну, в нього невеликі гронки, хто знає, але. От. Урожайчик невеликий. А далі пів куща взагалі нічого немає, воно примерзли і суцвіття вимерзли, я й не лишав вже. Там пару висюльок лишив, зараз вам покажу. Це вже ті, що пізніше вон зачепилися, я їх полишав. А так, трошки цього року нема таке, як було минулого року. Ну, нічого, рік на рік не приходиться, недаром в народі говорять, що слизьке господарство. А так, в принципі, я ним задоволений по смаковим його якостям. З ним я прощатися не намірююсь. Він безукривний у мене. От така ситуація. Ще хочу показати вам одну форму чи сорт, не знаю, що то таке. Зараз ми дійдемо до нього. От такий виноград. Що це за виноград? Я не знаю. Купував я його як Асю, але по терміну дозрівання це не Ася. Бомбезні, класні такі грона, дивіться. Суперові, хороший такий урожай на ньому цього року. От, дивіться. Просто бомба. А що це таке? Я не знаю. Є трошки гороху, от, але враховуючи такого кабана, на сьогоднішній день воно... Ой, щось. Цей виноград готовий, але що це за виноград, я не знаю. Зв'язувався з продавцями, скидав лист, от лист, таке опушення. Ну, не таке гладке, як в Преображення, але опушення якби й немає. О, така в нього от короночка. Така коронка в нього, суцвіття знову кинуло.
Ну, хочу навести різкість. О, така от короночка у нього. Мені сказали, що Дунав, але минулого року, коли виставляв фотографії е, у Фейсбуці і, ну, вже підписував його як Дунав, мені Олександр Шаповал зробив зауваження, що це сто відсотків не Дунав. О, ну, можливо, хтось знає, хтось розбирається в цьому. Поки що він у мене рахується як невідомий. Хто може знає, підкаже дійсно, як називається сорт, чи це гібридна форма. Буду дуже вдячний. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Це стан винограднику в моєму регіоні, в моїх умовах на тридцять перше липня. Тобто вибірково вже можна різати такі е, форми винограду, як Бравісімо, Зорінька, Атос, Каталонія, Подарок Несвєтая. Вони вже вибірково, хтось більше, хтось менше, дозріли, їх вже починаю різати і, можливо, що встигну по кожному якось окремо зробити відеоролик, зважити грону, зважити ягоду. Ну, постараємося, але роботи багато, то побачимо. Дякую за увагу. Слава Україні!